Добрий ранок, добрий день! Ми урок свій розпочнемо. Продовжуємо працювати в зошиті. Записуємо число, класна робота. Назви число, у якому шість сотень, дев'ять десятків і дев'ять одиниць. Правильно, це число шістсот дев'яносто дев'ять. Дай характеристику числу за складеним планом. Виконай каліграфічну хвилинку. Пропиши число шістсот дев'яносто дев'ять до кінця рядка. Усний рахунок. чотири помножити на сто, дев'ять помножити на десять, сто помножити на шість, п'ятдесят два помножити на десять, двісті п'ятдесят поділити на п'ять, сімсот двадцять поділити на десять, вісімсот поділити на десять, сто двадцять поділити на десять. Сьогодні на уроці ми продовжуємо множити і ділити на кругле число. Застосувавши прийом послідовного обчислення та знаючи сполучний закон множення. вісім помножити на п'ятдесят. Другий множник – це кругле число п'ятдесят. Розкладаю на добуток числа і розрядної одиниці на п'ять і десять. Мені дуже зручно вісім помножити на п'ять. Це є табличне множення, дорівнює сорок, а сорок помножити на десять. Щоб число помножити на десять, ми добре знаємо, треба до числа приписати один нуль, дорівнює чотириста. сто сорок поділити на сімдесят. Дільник сімдесят, це є кругле число, розкладаю на добуток розрядної одиниці і числа на десять і сім. сто сорок поділити на десять дорівнює чотирнадцять, а чотирнадцять поділити на сім дорівнює два. двісті десять поділити на тридцять. Дільник тридцять, це є кругле число, розкладаю на добуток розрядної одиниці і числа на десять і три. двісті десять поділити на десять дорівнює двадцять один, а двадцять один поділити на три дорівнює сім. Аналогічно розв'язуються інші вирази. Зупини відео і попрацюй самостійно.
Формуємо вміння розв'язувати складені задачі. Це завдання номер два, сторіночка сорок три. Загальна маса двох однакових їжаків шістсот грам. Яка маса трьох таких їжаків? Якщо тобі все зрозуміло, зупини відео і попрацюй з задачею самостійно. Ну, а кому потрібна допомога, працює разом зі мною. Записуємо задача в зошиті. Записуємо задачу коротко у вигляді співвідношення. Ми знаємо, що загальна маса двох однакових їжаків шістсот грамів. Записуємо коротко два їжаки шістсот грамів. А яка маса трьох таких їжаків? Три їжаки шукане число. Щоб дати відповідь на питання задачі, ми добре знаємо, що нам спочатку треба знайти масу одного їжака. Якщо нам відомо, що загальна маса двох їжаків шістсот грамів, то маса одного їжака ми застосуємо арифметичну дію ділення, і нам потрібно в першій дії шістсот поділити на два. шістсот поділити на два – це шість сотень поділити на два. Ми отримуємо три сотні, або це число триста. триста грам – це маса одного їжака. Якщо ми знаємо масу одного їжака, то в другій дії ми дамо відповідь на питання задачі і можемо знайти масу трьох таких їжаків. Нам потрібно триста помножити на три. І це дорівнює три помножити на три – дев'ять сотень, а це число дев'ятсот. Записуємо відповідь дев'ятсот грам маса трьох їжаків. Продовжуємо працювати із завданням номер два. Нам потрібно скласти та розв'язати обернену задачу. Ми розуміємо, що в оберненій задачі шуканим числом буде число шістсот. Маса трьох однакових їжаків дев'ятсот грамів. Яка маса двох таких їжаків? Це є обернена задача. Щоб дати відповідь на питання задачі, ми розуміємо, що нам спочатку потрібно знайти масу одного їжака. Зупини відео і розв'яжи задачу самостійно.
Продовжуємо працювати із підручником. Це завдання номер три. Розв'яжи задачу, користуючись підказками. Зупини відео, перейди до підручника і прочитай задачу самостійно. Якщо тобі все зрозуміло, розв'яжи задачу. Ну, а кому потрібна допомога, працюємо разом. Про кого йдеться в задачі? Про їжака. А що робив їжак? Дійсно, він збирав комахи, а потім ще й приховував їх та їв. Скільки комах зібрав їжак? Так, нам відомо п'ятдесят шість грамів. А скільки він приховав? А приховав він одну сьому від п'ятдесяти шести. Скільки він з'їв? А з'їв одну шосту від решти. Що запитується в задачі? Скільки грамів комах приховав їжак? І скільки грамів комах з'їв їжак? Нам відомо, що їжак зібрав п'ятдесят шість грамів комах. А також відомо, що одну сьому усіх комах він приховав. За цими даними ми можемо знайти, скільки грамів комах приховав їжак. Для цього нам потрібно п'ятдесят шість поділити на сім. І це дорівнює вісім грамів комах приховав їжак. Знаємо, скільки комах приховав їжак. Нам потрібно у цій задачі знайти ще скільки грамів комах з'їв їжак. Але нам відомо, що з'їв одну шосту від решти. Значить, спочатку нам потрібно знайти решту. Скільки ж комах залишилося? Якщо він зібрав п'ятдесят шість комах, а приховав вісім, то в другій дії ми будемо знаходити, скільки залишилося, і нам потрібно п'ятдесят шість відняти вісім. І це є решта. сорок вісім грамів – це решта комах. Якщо ми знаємо решту і знаємо, що їжак з'їв одну шосту від решти, то ми можемо дати відповідь на наступне питання, скільки грамів комах з'їв. І в третій дії ми сорок вісім поділимо на шість.
Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Удосконалюй вміння розв'язувати рівняння. Це завдання номер чотири. Записуємо рівняння в зошит. А відняти різницю чисел сорок і тринадцять дорівнює вісімдесят один поділити на дев'ять і помножити на два. Ми розуміємо, що у рівнянні ліворуч і праворуч є числові вирази, які ми можемо обчислити. Різниця чисел сорок і тринадцять це дорівнює двадцять сім, а вісімдесят один поділити на дев'ять – дев'ять, а дев'ять помножити на два – вісімнадцять. Записуємо утворене рівняння. А відняти двадцять сім дорівнює вісімнадцять. Ми утворили просте рівняння, де А – це зменшуване, двадцять сім – від'ємник, а вісімнадцять – різниця. Щоб знайти зменшуване, правильно, нам потрібно до різниці додати від'ємник. А дорівнює вісімнадцять додати двадцять сім. А дорівнює сорок п'ять. Це є розв'язок рівняння. Робимо перевірку. сорок п'ять відняти різниця чисел сорок і тринадцять дорівнює вісімдесят один поділити на дев'ять і помножити на два. Перша дія – це в виразах, у дужках сорок відняти тринадцять. Це дорівнює двадцять сім, а сорок п'ять відняти двадцять сім – вісімнадцять. Праворуч числовий вираз нам уже відомо, ми його обчислили вісімдесят один поділити на дев'ять. дев'ять, а дев'ять помножити на два – вісімнадцять. Тобто ми отримали вісімнадцять дорівнює вісімнадцять. Ми отримали істинне твердження, значить рівняння розв'язали. Правильно, можемо записати відповідь. А дорівнює сорок п'ять. Зупини відео і розв'яжи рівняння. Самостійно. Накресли відрізок О А завдовжки чотири сантиметри. Креслим відрізок. Відрізок завдовжки чотири сантиметри. Позначаємо точку О і точку А. Відрізок О А буде радіусом кола. Щоб накреслити коло, нам потрібно з вами циркуль. І коло буде з центром у точці О. Зупини відео і виконай це завдання в зошиті.
Підсумок уроку. Розкажіть про свою роботу на уроці. Намалюйте відповідного смайлика в зошиті. Урок завершено. Успіхів у навчанні! Дякую за перегляд, за побажання, за вподобайки та гарні відгуки.